Фармадол. Забудь про головний біль.
На Рівненщині зводять модульне містечко для переселенців. Це перший такий житловий квартал, який облаштовують за гроші держави та місцевих бюджетів. Коштує він понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Кожен такий дім зроблений під ключ. У ньому є все необхідне для життя – меблі і техніка. От лише проєктувалося містечко ще до того, як росіяни почали бити по нашій енергосистемі. Тому нині мізкують над альтернативними джерелами подачі електрики.
Так у цеху на заводі неподалік Рівного з нуля виготовляють мобільні будиночки. Працюють за європейськими технологіями, але використовують місцеві матеріали.
Метал закупляємо листовий, у Рівному нам це гнуть по нашим кресленням. Гнуть, ріжуть, потім привозиться сюди в цех, далі збираємо, варимо, хлопці утепляють.
Звідси будинки везуть за сотню кілометрів у Радивилів, де почали зводити перше в області модульне містечко. Тут розташують цілий житловий квартал з ось таких мобільних будинків. Кожен дім приїжджає з усім необхідним – технікою та меблями всередині.
Будинок взагалі двадцять п'ять квадратних метрів. В вітальні розташований розкладний диван, ми його самі виготовляємо. Тут знаходиться спальня, ліжко з матрасом, шафа для речей.
Виготовляти мобільні будинки на Рівненщині взялося релоковане з Харкова підприємство. Кожен дім розрахований на родину з чотирьох людей. Щоправда, тут усе на електриці, адже проєктували їх ще до терористичних ударів Росії по нашій енергосистемі. Тому тепер мізкують, як зробити його повністю автономним.
Треба ставити генератор, додатково може бути опалення, ставити піч спеціальну там, ну, на дровах. Там.
Монтаж модульного містечка проходить у рамках пілотного проєкту із забезпечення житлом людей, які рятувалися від війни. Встановлюють його у районі, куди приїхало найбільше переселенців.
Будуть проживати в першу чергу це самі такі вразливі верстви населення, жінки з дітьми, чоловіки, які воюють.
Облаштування модульного містечка планують завершити до кінця року. Для родин побудують квартал із дванадцяти будиночків. У них поселять до півсотні людей. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.